Велосипедні перегони для наймолодших, ігри на свіжому повітрі та патріотичне виховання на засадах здорового способу життя. Так пройшла у Києві «Дивогонка дві тисячі п'ятнадцять». Організувала велогонку дитяча скаутська організація «Пласт». З учасниками велозабігу та його переможцями спілкувалися і наші кореспонденти.
Дивогонка дві тисячі п'ятнадцять. Діти від двох до п'ятнадцяти років тут, у парку партизанської слави, вирішили показати, що цей двоколісний може стати не лише засобом для пересування, але й справжнім другом.
Восьмирічний Максим бере участь у велоперегонах вже вдруге, однак вперше на справжньому дорослому велосипеді. І цим дуже пишається. До гонки підготувався ґрунтовно і стратегічно, досконало вивчив маршрут.
Ми вже пройшли по трасі, е, запитали, як там їхати. Ну, налаштовую, що буде добре, якщо не займу перше, друге, третє, не, ну, я так не розстраюся. Ну, я почуваю, що буде все добре. Надіюсь на краще.
Окрім дітей, повноцінними учасниками велозабігу стали й батьки. Вони підбадьорюють малечу як можуть і на власному прикладі показують, аби обігнати суперника, необхідно швидше працювати ногами аж до самого фінішу.
Отдохнул вперед, отдохнул вперед. Отдохнул вперед, правее, правее бери.
Дитячі велоперегони відбуваються у Києві вже вдев'яте, однак саме останні стали рекордними за кількістю учасників. Їх зареєструвалося понад пів тисячі. Головне в гонках – участь, переконують організатори. Адже грамоти, медалі та призи отримали абсолютно всі учасники. А головний з них – здоров'я та весело проведений час.
Дуже багато батьків шукають саме велоперегони для того, щоб взяти в них участь, бо вони розуміють, що, мабуть, у цей момент, коли медаль і приз отримує кожен учасник, він мотивує дитину далі старатись, вчитися і далі рости. Призи у нас це світловідбивні браслетики від благодійного проєкту «ОКО». Вони спеціально стараються, щоб діти на дорозі не губилися. У нас розмальовки спеціальні з правилами велосипедного руху від «Велоонлайну». У нас наші велосипедні партнери купили печиво і купили кольорові олівці для кожної дитини. На призи ми не витрачали грошей. Нам прийшли партнери, які теж зацікавлені в розвитку велосипедного руху, і вони нам допомогли їх зібрати.
Наступна така велогонка та спортивні ігри для дітей пройдуть у вересні. Тож за декілька місяців майбутні учасники мають усі шанси добре підготуватися, аби стати справжніми велочемпіонами. Галина Чернікова, Ельдар Сеттаров, телеканал «Еспресо».